Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні у випуску відкриття Дому молитви, молитовний сніданок у США та служіння на передовій. У Синельниковому 1 лютого відбулося святкове служіння з нагоди придбання Дому молитви. Під час богослужіння 36 людей прийняли рішення слідувати за Христом. Проповідував єпископ Вадим Савін. Після служіння вірянам передали гуманітарну допомогу та подарунки дітям. З 2 по 7 лютого у Вашингтоні відбувся П'ятий український тиждень, який об'єднав близько 2000 делегатів. Серед представників об'єднання єпископи Антон Тищенко та Олександр Чиганцев. У межах заходу пройшов 20-й щорічний український молитовний сніданок. Участь у ньому взяли американські конгресмени, духовні лідери, українські військові та капелани. Учасники молилися за справедливий мир для України та підтримку тих, хто служить людям під час війни. А далі про свої враження розповість єпископ Олександр Чиганцев.
Вітаю, друзі! Щойно закінчився Український тиждень у Вашингтоні та молитовний сніданок. Я вражений кількістю небайдужих учасників, які були на цій зустрічі. Це сенатори, політики, конгресмени, бізнесмени, науковці, професори, люди різноманітних професій та направлень. Молились, донатили та підтримували Україну. Всі вони вірять, що Україна переможе. Тож разом тримаємось, ми вистоїмо, ми не наодинці з цією проблемою. Світ завжди перемагає темряву. Добро перемагає зло. Дякую пастору Андрію Тищенко за цю змогу бути на цьому сніданку, на цьому тижні і країни.
У Павлограді продовжують ініціативу «Послужи ближнім». Щовівторка у приміщенні місцевої церкви збираються переселенці та люди у складних життєвих обставинах. Для них служителі готують гарячі обіди. Щоразу це підтримка для майже сотні людей. Окрім їжі, такі зустрічі дають можливість почути слово Євангелія та знайти духовну опору. Єпископ Сергій Немічев передав черговий вантаж допомоги для 5 бригад: 152-ї, 110-ї, 159-ї, 40-ї та 142-ї. На передову відправили техніку, необхідну для енергонезалежності – зарядні станції, генератори та повербанки. Також військовим передали медикаменти для боротьби із застудою та грипом. Дякуємо, що підтримуєте канал Новий Християнський і допомагаєте нам нести Слово Боже. Долучайтесь до нас у соцмережах і ставайте частиною цього служіння. Божих вам благословінь!